Так, вибіг буквально на 2 годинки, хлопці та дівчата. 3 тижні ллють дощі, 3 тижні. Я не можу навіть покопати, це просто капець. Ви бачите? Ось отам город, там жирний город, на якому КР. Але проблема в тому, що там досі не вбрали картоплю. І вона там мокне вже 3 тижні під дощем. Але це хрен з ним. Тільки що вибіг покопати, буквально тут поряд он кози пасуться, бачите? Вже попросився хазяїв, щоб трохи хоч походити, хоч по траві, тому що це капець. Дощі, постійні дощі. Зараз був сигнальчик 26, я його дуже довго рив, дуже довго намагався викопати, і ось щось лежить, бачите? Якась монетка лежить начебто. А я ще хворів один тиждень. Так що у нас зараз з копом щось не виходить. Опа. А що це? Це білончик чи що? Ну-ка. Це цікаво, хлопці та дівчата. Ага, це царський ще білончик. Ви бачите, царське срібло. Це просто супер. 15 копійок. 1900 якого там року? 8-го, напевно, да? Напевно, 8-го. Так. 15 копійок 1908 року, бачите? Сохранчик бомбезний. Навіть терти не буду. Зараз в хабарниці її так положу, да і все, все на тому. Бачите, білончик попався. Срібло. Це супер. Ось я тут гуляю по цьому, так би мовити, випасу. І зараз буду далі тут ходити. Хоча, чесно кажучи, я хотів би покопати там, де у нас зорано хоч щось. Але бачите, зараз це неможливо. Тому що вони ще не зібрали все. Ну супер, 15 копійок. Саме головне між дощами вибіг, тому що, бачите, отам зараз знову туча йде. Знову зараз мене, напевно, накриє. А я ж тільки ж після хвороби, тільки після температури. Але нехай, подивимось. Я вже, якщо чесно, я вже задовбався. Я 3 тижні не можу покопати. 3 тижні, розумієте? З цими дощами клятими. Ладно, поїхали далі. Так, був сигнальчик зараз, дуже глибокий. Подивіться, яка глибина. Майже штик лопати, не майже, а штик лопати. Бачите? І ось там щось випало, я навіть сам зараз не дивився, що це. Бачите, ось щось лежить, якась така штучка така. Може, це якась медалька? Не знаю, зараз подивимось. Що це таке? Що це таке? Цікаво, що це. Цікаво, що це. Цікаво, що це може бути? Що це може бути? Я навіть зараз не знаю, що це. Якась така штучка. Якась.
Наче якась пришивна штука. А ні, тут щось зображено. Я думав, що може це якась древня, древня штука. А це якісь тут, ви бачите, щось, мабуть, цифра якась намальована, якась цифра, наче. Зараз я її трохи почищу в хабарниці і подивимося з вами, що це. Це 65 чи це 59, що це взагалі таке? Я думаю, може це щось древнє, але бачу, що не дуже воно древнє. Щось отаке, бачите? Щось отаке. Не зрозуміло, що це. Зараз я почищу трохи його і подивимось з вами, що це. Коротше, бачите, така якась штука з надписю 59 з номером. Що це може бути, не знаю. Підказуйте, якщо хтось, у когось буде якісь думки з цього приводу. Бачите, які в нас сьогодні знахідки. 15 копійок 8 року, 1908 року. Царський білон, 2 копійки 24 року. І тут у нас якась така цікавий такий номер, не знаю від чого це він такий. Ну, коротше, копаємо трохи тут. Але, звичайно, що тут не так прикольно копати, тому що тут нема оранки, нема нічого. Зато є тут кози, які на мене так дивляться дуже уважно. Дуже уважно на мене дивляться. Це все, що в мене тут є. Ну таке, я не копаю зараз низькі сигнали, тому що тут нереально їх копати, і я не хочу залишити велику кількість ям. Тому копаємо тільки високі сигнали. Все, поїхали. Так, пішов я з того городу і по дорозі вирішив зайти на цей город. Ми вже разом з вами тут копали біля кукурузи. І дивіться, сигнальчик високий і випадає зразу монетка. Я, чесно кажучи, не очікував. Бачите? Є. Щось є. Ще одна монета. Це, напевно, Микола II. Напевно. Зараз сусід якраз проходить біля мене. Думає, що я зараз золото викопаю. А нема, а нема. Ага. Отак воно. Ну, коротше, монетка ще одна, бачите? І це в нас, напевно, Микола II, бачите, зразу видно по цьому. Або Микола II, або Олександр III, щось таке. Але бачите, одна копійка. Є, монетка є, царська. Бачите, ще походимо зараз. Якось той город мені не дуже сподобався. Таке собі. А тут уже кукурузка підростає. Треба, щоб вони її збирали. Тут треба ще походити і нормально походити. Ладно, поїхали. Коротше, облом. Це не царизм. Це одна копійка, бачите.
24-го року. Ну, нехай, одна копійка, дві копійки. Обидві 24-го року. Ну і тут, звичайно, це срібло. Не знаю, наводиться воно там чи ні. Я сам вже не бачу, що воно там показує. Якщо чесно. Якщо чесно, бачите ж, якось воно не дуже хоче наводитись. Оце 15 копійок 908 року. А може воно зумом наведеться. Ну-ка, ага, бачите, наводиться трошки. У мене така камера заляпана, це капець, народ. У мене така заляпана камера, це жуть. Мені аж трохи противно її в руки брати, якщо чесно. Противно, да, навіть. Бо вона така заляпана. Але нехай. Я зрозумів, що я не буду собі купляти ніяку камеру більше, поки що. Принаймні поки що. А чому? Тому що я подивився, якщо у нас перше відео, яке було українською мовою, хоч там хоч 2000 просмотрів, там переглядів, 2000 переглядів, то наступне відео, там, де були цікавинки городнього копу, всього-навсього 300 просмотрів. Ну і навіщо мені тоді нова камера? Навіщо вона? Будемо цієї знімати. Давайте, хлопці та дівчата, дивіться вже, що ж це таке. Я ж не для вас стараюсь, для вас же ж, для вас, для всіх. Українська мова саме для вас. Все для вас. Давайте, дивіться. Лайкайте, пишіть коменти. Я розумію, що війна, але все ж таки. Так, вибрали сьогодні на ще один город. Договорився я вже з сусідами. Це класно, тому що город, бачите, який цікавий, він біля лісу. Ну, подивимось зараз, поки що одна жбонь лізе. Але зараз був дуже цікавий сигнальчик. Був дуже цікавий сигнальчик, 27, такий високий. Порівняно високий. Зараз будемо пробувати з вами його викопати. Я сьогодні з триногою. Все ж таки взяв триногу. Тому що треба якось її таскати. От тут дуже високий сигнальчик. 26, 27, 28. Подивимось зараз, що це. Може, якась монетка випала. Бо щось якось я так... Ага, вже бачу, що це. Це не те, що ми думаємо. Це, бачите, ложка. Знову обломок ложки. Але нехай є. Щось є. Копаємо далі. Цікаво. Так, сигнальчик 25, я його вже викопав. Зараз будемо дивитися разом з вами. Цікаво, що в мене знову розряджена камера. Це питання. Тобто, все ж таки мені прийдеться купляти їй акумулятор. Їй акумулятор, тому що якось це недобре, коли воно так працює. Як вам знімати всі ці відео? Ага, бачите, ось щось лежить. Ось щось лежить, бачите? Напевно, це ж монетка. Ага. Монетка. Напевно, що це монетка. Так і є.
Це монетка. Я так думаю, що це ж царська монетка, напевно. Зараз трохи я зміню руку, бо я зараз цією триногою трохи не дуже вдобно її тримати. Коротше, бачите, монетка є. Якась монетка. Я так розумію, що це царизм. Тому що по сигналу так, це царизм. Це одна копійка, бачите, навіть видно, що це копійка. Ну, цікаво, ще одна монетка докупи. Де вона там, ось вона, бачите? Ось вона яка копієчка. Копієчка, копійчушка. Коротше, царська монетка. Ну, цікаво, підемо далі. Камера вже просто розряджена. І це питання, як це може бути, як вона так швидко, швидко розряджається. Ладно, поїхали. Так, сигнальчик 27. Сигнальчик. Зараз будемо пробувати його копати разом з вами, напевно. Блін. Якось воно так не хоче стояти. Якось воно так. Сигнальчик 27. Що це? Якусь жбонь, каже. Кожного разу якусь жбонь. Викопуємо якусь жбонь кожного разу. А хочеться, щоб це була монетка. Звичайно, що хочеться, щоб це була монетка. Якось воно отут от, напевно. Якось. Щось там видно. Ага. Ну і що це у нас? Ага, гамна пірога. Гамна пірога. Це якийсь або значок. Так, дійсно, це значок. Це, хлопці та дівчатка, значок. І цікавий такий значок. Бачите? Ви бачите, який значок? Це ще зараз окажеться якась гвардія або щось таке. Да-да. Так і є, щось таке. Щось таке, бачите? Ось воно яке. Бачите, який значок? Совєтики. Але радянщина така цікава. Цікава радянщина. Так, це воно. Ну, я чекав тут, чесно кажучи, якусь КР, але знову не КР. Бо там, на тому городі, де КР, там зараз картопля ще не зібрана. І це питання, тому що вона вже 3 тижні лежить під дощем. Не знаю, коли вони взагалі її будуть збирати. Ну, цікавий значок, ви бачите. Зараз я трохи протру, подивимось, що це було. Як завжди, камера розряджена. Це, звичайно, питання. Але нехай. Цікаві тут городи, ще походимо. Тут на тому городі також там зібрали пшеницю, але її не дисканули, просто зібрали. Подивимось зараз, що там буде. Є де копати, це ж супер.
Так. Це значок, бачите, який цікавий. Отличник ВВС чи щось таке. Цікаво. Не зустрічав ніколи такого значка. Ну, подивимось в інтернеті, що це. Ну, цікавий значок, бачите, город цікавий також. Нема КР, але є такі цікаві знахідки, які не трапляються, ну рідко трапляються, скажімо прямо, що вони рідко дуже трапляються. Ну, прикольно, прикольно. Подивимось, що це було в інтернеті. Так, поки камера стоїть і чекає, я копаю. Бачите, я досить тут, там, певно, треба брати снайперку. Тому що дуже маленькі, дуже тоненькі сигнальчики. Зараз був сигнальчик прикольний. Бачите, ось він лежить. Ось. Ось. Що це? Цікаво, це кільце? Це обручка, чи це перстенюк? Таке враження, що це якийсь перстенюк. Таке враження. Бачите? Да. Це перстеньок. Такий маленький, це капець. Хто ж його носив? Напевно, якась маленька дівчинка, напевно. Бачите? Тобто це маленький перстеньок. Такий собі. Ну, цікаво. Зараз я якісь цікавинки також знайшов. Там пару цих радянських монеток маленьких, не знімав їх. І ще якісь бляшки були цікаві, напевно, більш сучасні. Але бачите, є перстеньок. Прикольно, прикольно. Ну що, коп радує. Бачите, на цих городах які цікаві знахідки просто. Ти не можеш взагалі уявити, що буде цим наступним сигналом. Ти взагалі не можеш уявити. Бо цей сигнал, він такий самий, як і проволока, як і все. Але проволоки, до речі, дуже мало тут на цьому городі. Взагалі немає її. І це супер, це супер. Ладно, зараз протру трохи в хабарниці, покажу, що це було. Оце я розумію коп, хлопці та дівчата. Оце я розумію коп. Просто. Височенний сигнал зараз роздався. Взагалі цікаво копати. Кожний сигнал, якась цікава знахідка. Ну, там попадаються всякі обломки, але тим не менше. Ще жодної нецілої знахідки не з'явилося. Всі знахідки якісь цілі. Зараз був сигнальчик дуже високий. Не знаю. 34 б'є. Подивимось зараз, що це. Подивимось.
Такий сигнал високий, просто аж підскакує. Цікаво, може, це монетка нарешті? Було б цікаво, щоб це була монетка. Було б цікаво, але це не монетка. Це жбонь. Жбонь, але вона била дуже високо. Бачите, якась така штука. Якась така штука. Ну нехай, нехай. Блін, на городі на цьому дуже класно копати. Дуже класно. Ще й вітер такий піднявся, але нічого. А ви ж бачите, хлопці та дівчата, поряд ліс. І ліс, до речі, дуже старий. І я в цьому лісі буду обов'язково копати, розумієте? Зараз ми закінчимо з городами. А я так розумію, що ми з ними не скоро закінчимо, тому що тут багато городів. І вони зараз збираються, а далі ліс. А в лісі будемо копати взимку. І це супер, бачите, я так зрозумів, що я знайшов дуже класне місце. Тобто фактично не биті городи, вони дійсно не биті, тому що стільки знахідок не може бути, щоб їх хтось бив. Якби бив, нічого б не було. А тут і монети, і все інше. Так що будемо копати, все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, як то кажуть. Все, поїхали. Так, вже вони трохи підсохли, ці знахідки, але нехай, ви бачите. Оце сьогодні, вважайте, що ось ці 15 копійок це було вчора, 15 копійок, 1 копійка та 2 копійки 24 року це було вчора. І оцей значок з 59, не знаю, що це. А всі інші знахідки це сьогодні. І фактично з городу в 15 соток. Розумієте? 2 години. Я вже так задовбався, чесно кажучи, бо я ж вам показую тільки класні знахідки, а все інше, вся ця проволока, все це залишається поза кадром. Але тим не менше, ви бачите, скільки знахідок. Просто. Це виходить, що я 7 років не там копав, я так розумію. Тому що на цих городах 2 години і у тебе просто хабарниця не закривається. Ви бачите? І є ще рідкісні якісь моменти, оцей перстеньок, наприклад. Це ж супер, а цей значок також цікавий. Ну і все інше. Знайшов якісь обломки, напевно, браслетів по Київській Русі, але дуже маленькі обломки. Ну, нехай я буду зараз ще ходити бити, напевно, на тижні ще вийду. Оце я сьогодні вийшов в 11, і зараз майже 2 години, це сьогодні неділя. І це супер, просто бомбезний коп, знову ж таки. По кількості знахідок так взагалі. Ну все, побачимось на копі, хлопці та дівчата. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коменти. Я хочу бачити якусь хоч реакцію на це все. Все, побачимось на копі.